Українські чоловіки повинні повернутися з Німеччини додому. Підпишись на канал, щоб не пропускати головні новини. І лайк не забудь. Нещодавно з заявою виступив один німецький депутат про те, що після початку повномасштабного вторгнення в Європу масово мігрували не лише жінки з дітьми, а й молоді чоловіки, які цілком придатні для мобілізації. Відповідно до підрахунків, зараз в країнах Є С, окрім жінок та дітей, знаходиться приблизно шістсот тисяч українських чоловіків. Тільки в Німеччині налічується двісті двадцять тисяч чоловіків, які б могли воювати, або ті ж чоловіки могли би просто волонтерити, соціально допомагати і бути в тих організаціях, які справді зараз необхідні для України. Втім, чи прислухаються депутати Бундестагу до заяви свого колеги, поки що невідомо. Наразі ніяких законодавчих змін немає, отже, українським чоловікам у Німеччині ще не час пакувати валізи. Ми будемо тримати надалі вас в курсі. Головне, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, щоб першими побачити відео. Слава Україні!